Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відосик. Ну, насамперед, моєму любому побратиму Юрчику, який буквально цими днями, я там коли в групі загальній писав, хто чим буксирує легку бронетехніку, він мені там писав, чим тебе не влаштовують гаки. Накинув гаки і поїхав. Так, любий побратиме, накинув гаки і поїхав. Тоді, коли гаки присутні фізично і вони в робочому стані. Я зараз просто не маю там під рукою машину, де вони ще в гіршому стані, але ось така річ, це систематичне явище, коли вони присутні. Я ж кажу, їх починаєш гріти, вивертати на місце, вони потім стають пластилиновими, ну і діла нема. Ну і відповідно що? Відповідно чіпляємося за ось ці вуха, знову ж таки, коли вони є. Ну, вони насправді майже завжди є. О, так і працюємо.